О, ще один прихід. Хе-хе. Весело. Скоро новий рік. Криє нас рашист щодня, тільки скажу, то херня, бо ж ось скоро новий рік, перемогу нам наврік, і снігуронькою будем зустрічати новий рік. Дід Мороз танкіст колишній, то є наш вже чоловік. З С У, З С У, новий рік святкує, ну а Дід Мороз танкіст свято нам влаштує. Він набої роздає і поради нам дає. Вагнер каже, то херня, їх маневри не війна. Він снігуроньку у Хаймерс, мов у сани посадив, і склади рашистів підлих Дід Мороз ось розбомбив. З С У, З С У, новий рік святкує, ну а Дід Мороз танкіст свято нам влаштує. Ось така то вже війна, раша нам є не страшна, бо ж рашистам в новий рік ніж запхаємо під бік, бо ж Залужний разом з нами все спланує до весни. У Залужного й Снігурки перемоги попроси. З С У, З С У, новий рік святкує, ну а Дід Мороз танкіст свято нам влаштує. Ну а Дід Мороз танкіст свято нам влаштує. Слава Україні! Ми переможемо!